Всім привіт, мої друзі! Сьогодні я вам покажу, як же я роблю анімацію. Заходимо сюди. Тепер ми заходимо на ось це. Нам так би рухати тіло. Ми включаємо запис відео і просто записуємо відео. Типа вот так рухаємо рукою. Отак. Так у нас получается анімація. Ми сняли анімацію, окей. Як же нам обрізати це? Я вам зараз покажу. Заходимо в InShot. Це дуже класна штука. Ось вона отут збоку. І так, <clears throat> натискаємо новий, я вже вам казала. Ось. Беремо це. Так, воно береться чи ні? Ось. І у нас так би є ось це. Ми робимо ось так. Приближуємо і отак. У нас виходить класна анімація. Тільки трошки ноги не видно. Дивіться. Ну і далі. Тут, я, знаєте, я робила, типу, фотографію сюди вставила. Ну, хто користується InShot, тот понял. Збережуємо. І все. У нас є відео, і тепер ми можемо його загружати на YouTube. Думаю, всім помогла. Всім па-па.